Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Я дуже сподіваюся на те, що у вас все гаразд, що всі цілі здорові, тому що ці 2 дні Україна знову знаходиться під такими досить жорстокими ударами. Тому я сьогодні вирішила трохи поміняти місцями теми і замість ткацтва як декоративно-ужиткового мистецтва сьогодні про свято Покрову Пресвятої Богородиці. Тому що саме до неї ми звертаємо свої молитви про захист воїнів, які зараз знаходяться на передовій, і взагалі просимо про те, щоб вона своїм покровом накрила всіх нас і вберегла кожного українця. Як ви зрозуміли, Божа Матір завжди була покровителькою наших українських воїнів. Особливо Божу Матір шанували і поважали українські козаки. Жодна січ не обходилася без церкви, присвяченій покрову Божої Матері. Відправляючись у будь-який похід, з собою несли хоругви з зображеннями Божої Матері і ставали на молитву з проханням, щоб Божа Матір взяла під свій покров і захистила. Так само після повернення з походу також козаками обов'язково організовувався молебен на честь Божої Матері.
Крім того, в цей день щорічно обирали нового кошового отамана, тому з 1999 року цей день вважається Днем українського козацтва.
Неспроста, починаючи з 2014 року, у нас з'явилося державне свято на 14 жовтня, перенесли свято захисників та захисниць України, щоб вони також знаходилися під захистом Пресвятої Богородиці. На теренах інтернету я знайшла для вас цікаве відео, яке якраз і пояснить вам, чому ж свято Покрову Божої Матері так цінується.
Сталася ця дивна подія, яку ми відзначаємо 14 жовтня, в X столітті у Константинополі. За переданням, візантійській столиці загрожували вороги. За деякими історичними даними, це були слов'яни або наші далекі предки русичі-язичники, і в греків було замало сил протистояти їм. У надії на милість Божу народ та імператор зібралися на молитву у Влахернському храмі. Саме там зберігалася визначна святиня – Риза Божої Матері.
яка вже багато разів рятувала візантійців від небезпеки. О 4-й годині ночі святий Андрій, Христа ради юродивий, до речі, слов'янин за походженням, підвів у молитві очі до гори і побачив Божу Матір в оточенні ангелів і багатьох святих. Пречиста слізно молилася за християн, а потім зняла сяючий покров, яким було вкрито її голову, і розгорнула його над усіма, хто тієї ночі був у храмі. Підбадьорені розповіддю про небесне заступництво Богородиці, візантійці, хоча й з малими силами, рішуче взялися захищати рідне місто та дуже легко здобули перемогу. За деякими припущеннями, зараз омофор або ж покров Божої Матері зберігається у французькому місті Шартр, у спеціально збудованому для нього соборі. Дивовижно, але греки, спадкоємці Візантії, зовсім забули це свято. Натомість на теренах колишньої Київської Русі, де святкування покрову запровадив у XII столітті святий князь Андрій Боголюбський, воно увійшло до числа великих і відзначається з особливою урочистістю. Здавна свято Покрову Пресвятої Богородиці особливо вшановується на православній Україні. Покровськими були більшість козацьких церков та навіть головний храм Запорізької Січі, бо з перших років свого існування українське козацтво молитовно зверталося до Божої Матері з надією, що Пречиста покриє своїм омофором православне воїнство під час боротьби за прабатьківську віру чи захистить братів і сестер у бусурманському полоні. Тож хай Божа Мати так само милостиво розкриває свій святий покров над усіма, хто з вірою Христовою звершує праведну справу, долучаючи до цього тверду та щиру надію на Бога.
Окрім того, що Пресвята Богородиця була покровителькою козацтва і вояків, цього свята з пошаною ставилися всі українці. До свята Покрова Пресвятої Богородиці вже закінчувалися всі роботи на городі, у полі, і починався так званий період весіль. Сама назва Покров асоціювалася не лише з тією тканиною, якою Божа Матір прикрила і захистила військових, так, а й ще з тим, що до цього свята земля вже зазвичай покрита або листям, або снігом. Незаміжні дівчата часто зверталися до Божої Матері по допомогу, вона покрила їм голови весільною хусткою. На свято Покрову існувало багато різноманітних прикмет. Недарма казали, що до Покрови осінь, а після Покрови вже зима. Тобто свято Покрови вже наближає нас до зими. Зазвичай вже було опале листя або вже навіть із снігом. Так от якраз вважалося, що якщо на Покрову випадав сніг, то цим снігом треба було вмиватися для того, щоб примножувати свою красу.
З прикмет, що стосується погоди, можна було поспостерігати за журавлями. Якщо вони відлітали вже на покрову, то зима буде ранньою, холодною. Якщо вітер дмув з півночі, також до холодної зими, а якщо ж південний, до теплої. А в цей день не годилося сумувати, мали радіти, тому що, як я сказала, що якраз це починався сезон весіль, тому потрібно було радіти життю. Напередодні свята обов'язково була і є служба в церкві, де незаміжні дівчата могли попросити Божу матір про вдалий шлюб та гарне сімейне життя. Люди ставили свічки за здоров'я, щастя, добробут. Після церкви господині напікали велику кількість млинців і обходили з тими млинцями по усіх кутках хати для того, щоб задобрити домовика. І навіть від кількості оцих напечених млинців також залежало, чи буде в хаті тепло. Чим більше, вважалося, що чим більше господині напече млинців, тим тепліше буде в хаті взимку. Ну, от така коротка інформація про це таке визначне свято. Я все-таки вважаю, що в цей день ми обов'язково звернемося з молитвами до Пресвятої Богородиці, для того, щоб вона все ж таки захистила кожного українця, надала сил і захист кожному воїну, щоб накрила своїм покровом і зберегла нашу країну. І повертаючись до свята захисників і захисниць України, хочу запропонувати вам деякі такі сувеніри, які ми можемо зробити своїми руками і передати нашим захисникам. Їх буде декілька. Сподіваюся, що вони вам сподобаються і стануть в нагоді.
Для виготовлення янголятка нам знадобляться жовтий фетр або серветка, в даному випадку моєму, так? Блакитний фетр, синя нитка, фоаміран блискучий я взяла на клейкій основі, щоб легше було працювати. Якщо у вас звичайний, то ще термоклей знадобиться. Оце я вже вирізала шаблончик крил, вата, ножиця. Все, що потрібно для роботи. Так, як ви здогадалися, наш янгол – це лялька-мотанка. Для його виготовлення нам знадобиться взагалі-то чверть серветки, ну або шматочок такий фетру.
Теж десь квадратик 15 на 15. Можна зробити меншого розміру, вони теж гарно виглядають, коли маленькі такі. Так, далі ми заселяємо шматочок ниточки в голку. Так буде зручніше зробити петельку, так? Ніяких вузликів, нічого не зав'язуємо. І по центру робимо такий один стіжок. Але намагайтеся зробити так, щоб ниточка була одна біля одної, щоб не довго, невелика була відстань, так? Далі, от це у нас буде така петелька, так, за яку буде підвішуватись наше янголятко. Так. І тепер тут з внутрішнього боку зав'язуємо. Ну, можна на два вузлики, щоб не вибігало. Так. І підтягли наверх. Зав'язочка є. Беремо трохи вати і формуємо голову. Це забагато. Формуємо голову, вкладаємо під цю нашу петельку і формуємо янголятко. Беремо кусочок ниточки, відрізаємо і підв'язуємо голову. Зав'язуємо два вузлики. Це, як бачите, у нас лялька-мотанка. Якщо лишилася зайва ниточка, ми її зріжемо. Ці кусочки хай будуть, нічого страшного, ми їх заклеїмо крилами. Далі ми беремо блакитний фоаміран, точніше його шматочок, і вирізаємо таке невеличке серце. Для цього можемо зігнути навпіл.
І вирізали, щоб воно у нас симетрично було, так? Ми його зараз сюди приклеїмо. І взяли шаблончик крил і вирізали, я вже просто заготовочку собі зробила, вирізали крила. Так, тепер беремо термоклей до тієї частини, де нам треба приховати. Ховаємо його. Так, дивіться, у мене такі довгі куточки є у нашого ангела. Я хочу з нього спробувати створити йому такі ручки. Дивіться, ми їх просто приклеїмо термоклеєм. Угу. Готово. Так, і тепер ми отут, як наче у руках, приклеїмо серце. Угу. Є. І залишилося зробити німб. Для цього ми беремо помаранчевий, золотистий колір, так? І так само приклеюємо його. Можна, щоб міцніше тримався, трошки профіксувати клеєм, але термоклеєм, але я думаю, що не треба. От і таке янголятко вийшло.
Хотіла все вмістити в одному відео, але дуже довгим виходить заняття, тому продовження дивіться у наступному відео. Сувеніри для захисників і захисниць, частина друга.